Доброго дня. Ви на каналі «Добро тут». Я ведуча телеканалу Скубак Лариса. І сьогодні ми беремо інтерв'ю у, мабуть, самої найприскіпливішої покупчині нашого міста, пані Рими. Скажіть, будь ласка, як давно,
Трошки нахиляємо, коли. Ага.
як давно ви стали прискіпливою покупчиною?
Ой, доброго дня. Ну, ви знаєте, м, я не одразу стала прискіпливою. Це в мене з вродження, мама каже, такі вади. Тому я а, вже з дитинства полюбляла критикувати своїх кухарів в дитячому садочку. Я критикувала нянь, які не добре співали мені, і мені не подобались взагалі ті пісні, їхні колискові, які вони мені співали. Я не могла заснути. Тому я вважаю, що цей світ м, не для мене, це в мене вроджене. І я вважаю, що я не прискіплива. Я доцільно ставлюся до всіх, і я навпаки роблю їм е, такі коректировочки, на які їм треба звернути увагу.
Скажіть, будь ласка, як давно ви в останній раз дістали <laughs> черговий раз продавчиню?
Ну, я не можу так сказати, це на- занадто грубо. Отже, останній раз був таким. Е, Я зайшла до магазину побутової техніки і вирішила перевірити продавця-консультанта, наскільки вона компетентна. Але коли я її у тисячний раз запитала, це десь наша розмова тривала лише одну годину двадцять три хвилини, я засікала. І я не знаю, чому вона вирішила так панікувати і кричати. І все це закінчилося відділком поліцейських, ем, і мені не вдалося зробити покупку. Не знаю чому.
Скажіть, будь ласка, ну хоч, хоч одного разу, може, вам вдалося хоч колись зробити вдалу покупку для себе?
Ой, це було дуже в- спонтанна покупка моя. Це була пательня, але це було у, саме як для самозахисту від е, м, прискіпливої продавчині. Я була тут зовсім не при чому. Дякую.
Отже, любі друзі, ми бажаємо вам не бути такою, як пані Рима, <laughs> не вести так себе з продавчинями. І гарного вам вечора, до побачення. <laughs> Ви були на каналі, на каналі один плюс один.